Вправа, яку може робити кожен на першому тренуванні, це підтягування на кільцях. І так, налаштовуємо їх таким чином, щоб вони у вас були на рівні вашого живота. Відходимо. У вас лікті прямі, плечі не подаємо вперед, тобто ви вже злегка звели лопатки, ногами йдете вперед, вибираєте свій кут, тому що якщо ми підемо далі, то вам буде важче, тобто кут буде менше. Якщо кут е, буде більш тупіший, то вам буде легше. Тут вже треба спробувати. Вибираємо щось середнє. Груди у вас завжди підняті наверх. Починаємо рух з того, що ви зводите лопатки, а потім ви вже включаєте руки і дотягуєте кільця до верхньої частини пресу. Ну, самі типові помилки – це те, що ви починаєте працювати відразу руками і робите вправу тільки ними. Або ви дуже перепрогинаєте поперек. Це також нам не підходить, або ви починаєте просто перекидувати навантаження, тобто знімати його з рук та спини. Це буде також помилкою, тому що ви не навантажите м'язи спини та рук. Саме для цього і ми маємо робити підтягування.